Як грати у гексаміно, як доміно, але шестикутне, як ви бачите, тут набагато більше варіантів буде, як поставити деталі. Спочатку ви перевертаєте усі деталі вниз, і після цього ви починаєте тягнути по деталі, поки ви не знайдете подвійну. Ось цей гравець знайшов подвійну, він її викладає, але тепер кожен гравець дотягає деталі до семи штук. Після цього ви починаєте ходити по черзі, і як у доміно, вам потрібно приєднувати деталі одна до одної так, щоб вони співпадали. До ось такої подвійної можна поставити навіть в центр, тому що важливо, що співпадати мають усі сторони цього шестикутника, тому, як ви розумієте, ось сюди ось вже не можна поставити жодну деталь. Після того, як ви виклали, ви берете одну з запасу. Наприклад, ось це ось є неправильним ходом, оскільки ось тут у нас нуль і воно торкається, але нуль не може торкатися одиниці, тому можна поставити його, наприклад, в ось це місце, або, наприклад, поставити ось таким ось чином. І коли ми походили, ми беремо деталь з запасу. У цій грі можна отримати бали, коли ви замикаєте певні фігури. Наприклад, ось так ось ви поєднали, ви сформували ось таку ось овальчик, тобто це є замкнута фігура з замкнутим простором. І тоді, якщо ви ставите цю деталь, ви отримаєте суму балів, яка дорівнює сумі усіх ось цих ось цифр, яка знаходиться в цьому овалі. Так ось ви граєте і формуєте овальчик за овальчиком, поки у вас не закінчаться всі деталі. Припустимо, ви вже зіграли всі деталі, тобто ви зібрали всі деталі запасу, ви виклали їх на поле, і тими деталями, що у вас є, ви вже не можете зробити жодного ходу на поле. Тоді гра завершується, і кожен гравець отримує суму балів, яка є на фішках супротивника. Тобто ось цей гравець отримує ось ці ось бали, а цей гравець, відповідно, отримує ось ці ось бали. І у кого в кінці більше балів, той і виграє.